Ну і все. Як зробив, да? Прокрили, так
Давайте ми зараз запишемо, зараз як почнеться. Сидячи? Біля клумбочки. Ні, нам не важко.
Ми вас теж попишемо, щоб ви почули.
Можете підійти сюди?
Я узнав, що один я з одним заспорив, то він спорить на ще.
Ми потім заплатимо. Коли будете виходити? Да. Розрахуємося вже. Ага, ну.
Про свої роботи. Так, що ти хотів передати, як ти хотів. Не хотіло бися описувати тут, власне, своїх робіт, тому що воно так прочитується на рівні підсвідомості, людина відчуває це. От, тут використовуються знаки, от, багато є символів.
які мають покликані діяти на людську підсвідомість, от, дати їй відчуття божественної сили. От, і
В який спосіб ви намагаєтеся повпливати на людську свідомість? Що хочете сказати цими символами?
мені хочеться малювати роботи, які є життєрадісні, от, насамперед, і які є емоційно насичені. То мені допомагає колорит насамперед, використовується колорит, активний досить в кольорі і досить насичений. Ну і, в принципі, символіка. Так.
Символіку, звідки ви черпаєте, що, власне, які використовуєте символи?
Символіка черпається з українського народного орнаменту, але я б сказала, що це орнамент, який належить взагалі всьому людству, тому що ті символи використовуються і в мистецтві інших народів. Вони не є новими, вони з глибини віків йдуть до нас, і людина логічно вже не в стані пояснити, що означає цей символ, але таємне дається їй підсвідомо, вона розуміє це підсвідомо.
Наприклад, розкажіть про якусь, от конкретно, коло це те, то те, то трикутник, те, то якось так.
Ні, ну, я не хочу в це заглиблюватися.
Ну, будь ласка, один-два приклади таких доступних і зрозумілих.
Так. Ну, так скажімо, що там є з писанок взяті елементи свастики, от, як символ божественного вогню, божественного світла. Він йде до нас іще ну, з прадавніх часів, з язичництва, і продовжується також і до нинішнього дня традиція писання писанок, і використовуються ті самі символи. От, просто вони є обіграні у нас декоративно, значить, в іншій техніці і в іншому стилі. Все. Достатньо?
Дякую.
<laughs> Чи трохи забагато?
Ні. Розкажіть, власне, про мистецтво трохи, про це мистецтво, ви ним займаєтеся, що це для вас за мистецтво, бо інформацію ми вже почерпнули. Власне, це мистецтво для вас, ви займаєтеся цим, віддаєте душу, вкладаєте туди якусь ідею.
Мгм. Ну, ви знаєте, мистецтво для художника – це життя, це щоденна робота. Техніка батика мені подобається, бо вона є така більш живописна, ніж холодний батик. Є такі, можна зробити пошуки графічні і пошуки кольору. Так само це можуть бути інсталяційні роботи, роботи пано, роботи утилітарні, шарфи, хустки, одежа. От. Ну, я й займаюся живописом, графікою. Взагалі художник це, я думаю, що кожен художник працює в різних техніках.
Скажіть, будь ласка, ще, де роботи ваші експонуються, де, можливо, чи ви їх просять на замовлення, десь в музеях, я не знаю, виставки робите отаке?
Ну, я постійно учасник і обласних виставок, всеукраїнських, міжнародних. Була у мене виставка в Вроцлаві, в Києві. Ну, постійно маю своїх таких постійних замовників. Учасник виставок у Львові, там текстильний шал, потім в Києві зараз буде виставка трієнале текстиля. Так.
Добре, дякую. Я взяла номер телефону, пані.
573 86 це домашній на всякий випадок, але швидше я все-таки в день 63, 338,
573 86. Так.
72.
Так, ну зрештою, я ж або вам, або пану Лілі віддам який що ну, десь в будь-якому телефоні раніше.
Ну, ви знаєте, то було пару років назад, я й сама не пам'ятаю.
Ну, головне так, оператор, який відзняв, щоб він не сказав, що я даремно це зробила.
От скільки ви скажете. Ага. Угу. Ну, все в сторону відійдемо. Просто скільки то буде коштувати?
Я не знаю, давайте гривень 20.
Два. Да? Два.
Я сама вас визволю, добре?
Ага. Якщо відкриють, то буде запрошення.
А скільки часу ви там будете?
Як рухи розвиваються. Так.
Зразу скажемо, які прекрасні роботи із художниці Таня Ядчук і Лілія Стельмах. І на них, і на їхні роботи ми відчуваємо навіть цей лег. Саме їхні роботи перші, які показані внутрішнього ландшафту цього дворика і їхніх робіт органічно з професіоналізму. Десь
Дуже сміливий, коли мені Таня подзвонила і каже, що у нас така, ну, спорі, ну, я подумав, що щось тому є цікаве і затишку від тепла, від домашнього очага. А тут такий експеримент і можливо, якісь такі прапори могло мати з собою. Ну і взагалі така, що вітаю з виставкою і бажаю творчих успіхів надалі.
Я хочу подякувати, що в нас з'явився ще один такий новий.
Вам за це, що ви організовуєте нас і цінуєте ці роботи. Тому що не так і багато є людей,